Американський гуцул – так прозвали у Коломиї добровольця Корпусу миру США Шона Вільямса. Він один з понад 300 американських волонтерів, які зараз живуть і працюють у маленьких містечках та селах по всій Україні. Американського гуцула не пов'язують з Україною жодні родинні зв'язки. Звідки ж взялося таке прізвисько, розповідає Оксана Лігостова.
У педагогічному коледжі в Коломиї вчителює американець.
Come on in. So Uliana will say, Sean went to Crimea.
Шон Вільямс родом з міста Цинциннаті, штат Огайо.
I.
Здобувши вдома дві вищі освіти з лінгвістики і мистецтвознавства, він вирішив продовжити кар'єру в Корпусі миру США. Записався добровольцем і поїхав на 2 роки служити в Україну. Тепер викладає майбутнім педагогам англійську. Для Коломиї носій іноземної мови – знахідка.
Оскільки він розмовляє англійською мовою до нас, ну, по суті, на уроці, то вимова набагато покращується.
Однозначно, ну не тільки моя мова. Взагалі всіх студентів, які вивчають англійську з волонтерами.
Шон також переконаний, що йому пощастило. Він має інтерес до українського фольклору і мріяв потрапити в Україну.
Well, it's hard for Ukrainians to understand why someone would want to come to Ukraine and what volunteerism is.
Українцям важко зрозуміти, чому хтось може захотіти їхати в Україну і що таке волонтерство взагалі. Ми намагаємось пояснити це нашим студентам.
And we try to explain to our students about volunteerism, and we try to do volunteerism projects with our students in English club and so on, to show that it's possible to do something for other people without receiving money or <laughs> benefits in some way.
Організовуємо волонтерські проекти тут, в англійському клубі, щоб показати, що це можливо – робити щось корисне для своєї громади, не отримуючи грошей чи нагороди. Бо для волонтера нагорода – це досвід, який він набув, і приємне почуття від того, що допоміг людям. У моїй країні волонтерство – норма, до цього дітей привчають зі школи, а для українців це поки що дивина.
That the benefit for the volunteer is the experience and the good feeling that one gets from helping other people.
Та й саме слово «волонтер» ще з радянських часів має якийсь негативний підтекст.
У ліцеї в Коломиї давно звикли до викладачів з Америки. До Шона тут служило вже 5 добровольців.
Я собі не уявляю, як би ми могли готувати фахівців, наших студентів до роботи вчителя англійської мови, не маючи волонтера Корпусу миру. Дурака вони у нас не валяють, вони працюють поруч з нашими викладачами.
Вчитель з Огайо – місцева знаменитість, про якого пишуть в газетах. Американський гуцул. Так прозвали його за те, що грає на цимбалах, носить вишиванку, розмовляє українською і навіть розмальовує писанки. Всього цього шанувальник фольклору, в якому немає краплі української крові, навчився за час волонтерства в Україні.
Потім червоний, а потім в кінці синій робити. Це мені подруга показала, як робити писанки тут в Коломиї. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гнездечка кличе. Ой, Тьох, ви тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гнездечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю стою самотою. Плачу, тужу, ще й ридаю, милий, за тобою. Ой, тьох, тьох, ви тьох, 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 стою самотою.
Як каже Шон, якби він не став волонтером і не приїхав в Україну, вдома в Америці заробив би більше грошей. Але того, що дізнався і навчився тут, не набув би ні за які гроші. Оксана Лігостова з Коломиї для «Голосу Америки».